Ви знаєте, що ми в суботу організували мітинг за ініціативи молоді, і ми написали зараз звернення до Галини Федорівни і хочемо, щоб вона нас вислухала. Ми, молодь міста Фастова, в зв'язку з останніми подіями в країні, зобов'язані звернутися до вас і попросити не брати на себе відповідальність за дії влади і кровопролиття нашого народу, тому що відповідальність несе кожен той, хто підтримує злочинні дії влади. Ми, молодь міста, ми, молодь Фастова, звертаємося до вас з вимогою закликати депутатів з партії регіонів скласти партійні квитки та підтримати вимоги українського народу про звільнення та відновлення конституційного ладу і з боротьбою проти корупції. Дякую, слава Україні!
Я хочу сказати, я хочу сказати з цього приводу. Я дуже поважаю нашу молодь, фастівську молодь. Активна, красива і розумна. Оце звернення буде розглянуто сьогодні ж на фракції регіонів, на коаліційній більшості. Я вам даю слово, я зберу людей і цю вашу пропозицію, вашу заяву, вашу вимогу я передам. Але